Згідно постанови Кабінету міністрів номер 37, яка вийшла 17 січня цього року, 25-го, для побутових споживачів, помешкання яких в установленому порядку облаштовано електроопалювальними установками, з 1 лютого змінюється алгоритм застосування фіксованої ціни за спожиту електричну енергію. При місячному споживанні до 2000 кВт годин включно застосовується ціна 2 гривни 64 копійки за 1 кВт годину. При місячному споживанні більше 2000 кВт годин, те, що до 2000 застосовується ціна 2 гривни 64 копійки, а все, що більше 2000 кВт годин, застосовується ціна 4 гривни 32 копійки. Якщо порівнювати з тим, що було до 1 лютого 2025 року, якщо споживач споживав більше 2000, то весь загальний обсяг спожитої електричної енергії розраховувався по ціні 4 гривни 32 копійки. Зараз тільки те, що виходить за межі ось цього ліміту в 2000 кВт годин. Я хочу нагадати, тому що люди не зовсім розуміють, що таке електроопалювальні установки, які в установленому порядку обладнані їх помешкання. Установлений порядок – це значить, що в проєкті на електропостачання їх помешкання ці електроопалювальні установки внесені відповідно, вони є в проєкті. Цей проєкт погоджений з оператором системи розподілу, в нашому випадку це з ПРАТ «Кіровоградобленерго», та у разі необхідності з балансоутримувачем будинку ЖЕО, ОСББ, ну і так далі, якщо це багатоквартирні, багатоповерхові будинки. Та відповідна інформація внесена в технічний паспорт точки розподілу споживача. Цей паспорт оформлює теж оператор системи розподілу ПРАТ «Кіровоградобленерго», коли вносять відповідні зміни в договір про розподіл електричної енергії зі споживачем. Деякі розуміють, що якщо фактично воно встановлене, значить я вже маю право користуватися цією фіксованою особливою ціною. Але ні, потрібен ще проєкт, тобто потрібно в установленому порядку узаконити, і щоб інформація була і у оператора системи розподілу, а потім, коли людина все вносить, все робить, оператор системи передає вже в нашу компанію цю інформацію, і ми застосовуємо відповідні ціни згідно постанови Кабміну. Ця ціна діє до кінця опалювального періоду, до 30 квітня. З 30 квітня до початку жовтня, до 1 жовтня, діє єдина ціна 4 гривни 32 копійки.